Усім привіт на моєму каналі Едем. Вітаю вас! І показую орхідейки, які в мене ростуть у вітальні. Цвітуть, ростуть. Гарно на ній сонечко, краса. Ось така краса. Такі прожилки, яка губа. Тут пускає з, з цієї сторони, ось видно брунечку Нантес. Ось. І ось там внизу, це вже буде домашній, це вже домашній цвітоносик. Не забарився, місяць часу віддихнув і знову хоче квітнути, мене радувати. А це красунчик, а це Дарвін. Яка красота. Сонце світить, не бачу, що я знімаю. От таким каскадиком цвіте. Така красота. Дуже довго цвіте. Ось ця тільки почала розпускати, ще є ось пупляшки, кавенозна. Ось ця чисто біленька, тільки з жовтою губкою. Дарвін. Так. Тут магазини цвітіння. Ось такий красуні. Назви я її не знаю, але дуже гарна, незвична. Такий крах, такий краб, губа зелена, салатова така. Такої ще не бачила.
Хто знає назву, допоможіть, підкажіть, напишіть мені в коментарях, я обов'язково прочитаю і буду вам вдячна. Ось. Так. Ось сурсонг. А це ще незнайомка та сама. Сурсончик. Оранжеве чудо. А це папугайо. Така яскрава жовта з червоними рисочками. Ось така краса. Це домашнє цвітіння, перше домашнє. Він довго цвів магазинним цвітінням. Ось. Це моя біленька. Вона ось дорощує ще квіточки. Ось так вона, такий довгий каскад. Ось вона зблизька. Ось така краса. Ось вона, ось, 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 ось. Ось її листочки. Вона ось ще брунючку випускає. Ще буде один каскадик. Вона каскадами цвіте. Дуже гарно. десять з половиною сантиметрів. Дивіться, яка це краса, яка величина. Я не знаю, як вона називається, але дуже мені подобається, як вона цвіте. Величезними каскадами, довгими, дорощує і тримає квіти від самого початку. Від самого початку. І ось, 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 ось. Ще є в мене ось така біленька. Фокусуйся.
Ось. Це її магазини поки що цвітіння, теж назви я її не знаю. Ось вона тут має такий крап фіолетовий. Теж вона одинадцять, десять з половиною сантиметрів. Велика. Ось, яка вона гарна, яка красуня. І ще я розцвів, почав розцвітати Бюмонт. Ось який він красавчик. Який крапика, рижа губа. Ось. Ось дві. І третю дує. Розкриває третій бутончик. Ось так. І ще має три. Ну, я думаю, він ще буде дорожчував. Так, а тепер на друге віконце. Ось. Ось ми тепер на другому віконці. Це цвіте Пірат Пікоті. Довгоцвітучий, гарний сорт. Ось як він цвіте. І квіточки на, на сонці переливаються. Дуже гарний і вдячний сорт. Так, а ось це, в нього ще він буде доцвітати, має ще пупришок і, можливо, ще доростить. Ось це Motion в повному розпуску. Це напівдомашній пуплішок. Чому напів? Бо оце є куплений цвітонос, а це вже випустило у мене. Дуже великий, крупноквітковий, десять з половиною сантиметрів. Ось такий, така краса.
Asian Coral одна відцвіла гілочка, я її вкоротила. А ця ще, ще мене радує. Ось, ось така краса. Така красуня. Є нарбона похожа, вона над колоночкою. Оця колонка. А над колоночкою тут є маленька біленька рисочка. Тоді буде нарбона. І вона світліша, а це більш насичений колір, це Asian Coral. Ось Baby Face розпускає своє личка. Теж мене тішить. Розпускає всі пупляшки. Це теж домашнє цвітіння. Це повністю домашнє. Ось. Ось це Діліон, який має листя в крап. Він тільки відцвів. Оце мені подарував чоловік на Тетяни. Таку квіточку, вона ще цвіте. Ось так. А ось це вже перецвіла Pretty Romance, але ще має тут два пупляшки. І ще один. Це і ще один. Це десь одинадцять з половиною, дванадцять сантиметрів листочок. Квіточка діаметром. Дуже крупноквіткова, з рижою губою. Така ніжненька, приніжненька, як піжамка. Ось ще з цієї сторони цей цвітонос зацвітає. Ось ці я не знаю ще назви. Я купила її на розпродажі, на оцінці. Вона не цвіла, була обрізаний був квітонос. Нічого, чекаємо його, коли покаже він своє личко. Оце Олімпія. Вона все ще не цвіте, вона віддихає. Така велика-велика, мені навіть не попад... не влазить.
в екран. Така велика красуня. Це її корінець, вона його ростить. Це нормально, як корінчики стирчать. Це наша ж квіточка, орхідейка епіфіт. Вона, це нормально, що вона. Я трошки стараюся запихнути їх в горшок, але вона і розкидає корінчики по бокам. Буває, що вона чіпляється ним, ними стіни. Як я вже раніше розказувала, треба, якщо хочете прибрати біля орхідейки, треба пробризкати її, почекати пару хвилин, і тоді ти помаленьку-помаленьку від'єднувати від стіни. Але обережно тут не чіпайте, тому що тут дуже делікатне, кінчик делікатний, він може зламатися. Де сіреньке, сивеньке таке, ось там можете брати. Тут ще я пропустила, ось пустила бруньку жовтенька, називається пульсація. Ось тут дорощує гілочку і ось тут дорощує гілочку. Ось, ще покажу, які на дворі квіточки в мене. Ось так цвітуть мої примулки. Де жовтенький крокус. Тут примулки.
Бачите, як у вас.
Ось тюльпанчики у нас. Крокус. Це моя пуся, помічниця. Знімає, допомагає мені знімати. Ось сходять гіацинти, тюльпанчики, нарцизи, підсніжники.
Лісова примулка. І ось полянка підсніжників. Ось так почалася весна. А тепер прощаюся з вами. Підписуйтеся на мій канал. Якісь маєте запитання, пишіть. Пишіть, чекаю. Па-па-па-па. До наступної зустрічі.